Сьогодні готуємо салат під назвою соняшник. Спочатку приготуємо цибулю. Я нарізала її дрібненько і тепер заливаю кип'ятком і залишаю на одну хвилину, не більше. Потім зливаємо воду і коли охолоне, будемо використовувати для салату. Першим шаром у нас буде філе курки. Я відварила у підсоленій воді. Далі майонез, відварена натерта морква, трошки підсолюю та підперчую. І знову майонез. Шампіньйони я порізала слайсами і посмажила із додаванням приправи до грибів. Тепер викладаємо на салат. Майонез, цибуля, майонез. Далі натираю варене яйце, знову майонез і зверху посипаю маком. Тепер по кругу викладаємо чіпси. Так трошки втискаємо в салат. Чіпси краще ставити вже перед самою подачею, щоб вони були хрусткими. Готуйте та смакуйте до слідуючих відеорецептів.